Ton, ton, tin, ton, tin, ton, tin, ton, tin, ton, ton, tin, ton, tin, ton, pa. Folclórica. Si vamos
Це народна музика. Якщо це сучасніша музика, тоді ритм складніший, тому що тоді ти граєш на двох конго, на барабанах. Це виглядає ось так.
Gabá y Barrabana. Entonces, si si en fuego en la ciudad, que va a ver la vida, si en fuego en la ciudad, que va a ver la vida.
Це Даріо Манфуга з Куби. Знайомить нашу знімальну групу зі справою свого життя – музикою. В Гуантанамо, каже, працював викладачем та через брак грошей подався в музиканти.
Я ніколи не мав намірів когось вбивати, ніколи не хотів брати участі у війні. У мене є родина.
Тепер тридцятишестирічний кубинець в російській формі та українському полоні. Про те, як громадян Куби вербують до лав російської армії, іноді обманом та примусом, іноді грошима та ідеологією.
Hasta la vista, baby.
Яку роль відіграє республіка у війні Росії проти України?
Лідер е, Куби на прес-конференції з е, диктатором російським Володимиром Путіним прямо бажав йому успіху в його агресивній загарбницькій війні проти України.
Желаем успехов вам и России в проведении специальной военной операции.
Та за рахунок чого досі тримається давня дружба Москви та Гавани?
Диктаторський режим у Гавані є безумовним союзником Путіна і Росії.
Розповідаємо у новому випуску «Схем» проєкті розслідувань Радіо Свобода. Мене звати Валерія Єгошина.
Sí, lo conocía como país.
Я знав, що є такі країни, як Україна і як Росія, але такого розуміння, як після того, як я побував в Росії і зараз тут в Україні, не було.
Розкажіть детально, будь ласка, все, що вам відомо про війну Росії і України, і як ви взагалі розумієте причини того, що відбувається, і що, власне, відбувається?
A ver, en mi país hace...
Десь два роки тому я побачив на нашому телебаченні новини про війну між Україною та Росією. Я не знав, що зараз відбувається у цій війні, тому що на Кубі на ній не робили акценту, по телебаченню не говорили про результати, статистику.
De lo estadística, no.
А зараз причини розумієте?
Так, зараз розумію.
А які вони?
Mi opinión, en lo personal, yo creo que...
Я вважаю, що війна має закінчитися, бо помирає дуже багато людей.
Ви знаєте про те, що Росія напала на Україну?
Ну, se,
Ні, вони казали, що є збройний конфлікт між Україною та Росією. Більше деталей не давали, щоб можна було зрозуміти, що насправді відбувається.
Але ж ви були викладачем географії, вам не було цікаво?
No, a ver, en, en Cuba no, las cosas no son como, como, como pasa en los países desarrollados, donde el internet es un poco más abierto.
На Кубі все не так, як в розвинених країнах. У нас багато до чого немає доступу. Так, я був вчителем, який викладав, але на Кубі інформація дуже обмежена урядом.
Cuba es un poco más restringido. Ya le digo, pagar el internet en Cuba es muy caro.
Окрім того, що Куба – це острів, інформація в країні дуже обмежена, інтернет обмежений і дуже дорогий.
No es como aquí, ¿me entiendes? Que es un poco más abierto en las noticias, puedes indagar, puedes preguntar, puedes ir a fondo a la noticia.
Не як тут, де новини більш повні, де можна зрозуміти всю суть.
Allá, allá no es así.
Там не так.
Кубинський військовополонений каже, що мало знає про Росію та її війни у світі. Та за радянських часів Куба була одним із ключових союзників Кремля. Ці контакти тепер розвиває Володимир Путін.
Ідея щодо тіснішої співпраці з Радянським Союзом належала Фіделю Кастро, який вважав, що якщо на Кубу нападе Сполучені Штати, то Радянський Союз прийде на допомогу своєму союзнику. Після зміни влади, приходу до влади вже Володимира Путіна, одний з перших своїх візитів він здійснив на Кубу в двотисячному році. Плюс Куба отримувала кредити і м, таку допомогу.
Ага.
Цей борг на початок дві тисячі десятих років сягав тридцяти чотирьох мільярдів доларів. Але вже в дві тисячі чотирнадцятому році під час латиноамериканського турне Володимир Путін, він списав дев'яносто відсотків цього боргу, так, ну просто подарувавши. Ну, я б сказала, що Росія меркантильна в своєму ставленні до Куби, інакше б вона б не кинула її зараз на призволяще із гуманітарною кризою і продовольчою кризою.
Respirar en Cuba, trabajar en Cuba es muy difícil.
Моє життя на Кубі було складним.
Y lo hice porque ayudé a mi familia, pero yo nunca quise vivir la guerra.
Дихати на Кубі, працювати на Кубі дуже складно.
Incluso cuando los rusos
Уявіть собі, я отримував тисячу п'ятсот кубинських песо на місяць, коли працював музикантом.
te acogen en el aeropuerto y te llevan para un depósito, yo vine con cuatro cubanos, y con cuatro cubanos y yo éramos cinco.
І кілька місяців мені треба було заощаджувати, щоб купити собі телефон.
Pagar el internet en Cuba es caro.
І ще ж треба платити за інтернет, а на Кубі він дорогий.
Es decir, que con mil quinientos no me alcanzaba. Y ahí, cuando podía, cuando podía pagar el internet, cuando se podía.
Коли я міг, я оплачував інтернет. Коли міг.
Кубинець, що із родиною на початку сімдесятих виїхав до США, доктор філософії Орландо Гутьєрес, речник Кубинського демократичного директорату, організації, що виступає за демократичні зміни в республіці. Він вважає, жителям демократичних країн важко уявити життя при режимі.
Висока зарплата на Кубі – це двадцять доларів на місяць, плюс гіперінфляція. Комунізм на Кубі довів людей до злиднів. Режим на Кубі залежить від Росії через нафту, військовий та дипломатичний захист. Це дуже схоже на режим Асада в Сирії, який залежав від Путіна.
Ось про що говорить дослідник з Куби. Згідно з останніми доступними даними Світового банку, у двадцять першому році Росія експортувала до Куби танкерами пального на понад чотириста сорок мільйонів доларів. Це друга країна після сусідньої Венесуели, яка постачає на Кубу нафтопродукти, дешеві через західні санкції. Не припинився імпорт російських нафтопродуктів і після повномасштабного вторгнення. Бачимо це не тільки в свіжій фінансовій звітності, але й за допомогою сервісу відстеження суден MarineTraffic та супутникових знімків Planet Labs. Ось танкери в портах Куби у двадцять другому році. І у двадцять третьому. І в двадцять четвертому році. Кожен танкер вміщує до восьмисот тисяч барелів. Всі ці судна належать російському підсанкційному Совкомфлоту, найбільшій судноплавній компанії, якою володіє уряд Р Ф. Отже, мова про сотні тисяч барелів та мільйони доларів. Так виглядає лише один тип залежності Куби від Росії.
Це економічні контакти, насамперед залежність від поставок продовольства. І друге, це якраз необхідність модернізації застарілого обладнання, яке було встановлено ще в часи Радянського Союзу і досі експлуатується на Кубі. Це геополітична залежність, це якраз підтримка режиму на Кубі.
Є і публічні прояви російсько-кубинської дружби. Наприклад, коли влітку минулого року російські військові кораблі заходили в порт Гавани, що обидві сторони назвали демонстрацією історичних дружніх відносин. Та, схоже, дружні відносини Москви та Гавани передбачають ще й поповнення громадянами Куби особового складу армії Р Ф.
The dictatorship in Havana is an, is an unconditional ally of Putin and Russia.
Диктаторський режим у Гавані є безумовним союзником Путіна і Росії.
There are Russian military personnel, uh, G R U, who have bases in Cuba, as has been revealed and documented in many press articles.
Російські військові, Г Р У, мають бази на Кубі, як було виявлено і задокументовано в багатьох статтях, і вони беруть участь у підготовці кубинської армії.
And they're involved in training the Cuban army.
Yo salí de Cuba con el objetivo de trabajar, con el objetivo de buscar una nueva oportunidad para mi familia, para poder salir adelante.
Я поїхав з Куби, щоб знайти роботу, щоб отримати якісь можливості для своєї родини, щоб чогось досягнути.
En, la, eh, en los momentos que yo viví con los rusos fue un momento bastante, bastante, momento bastante duro donde, donde
Я побачив рекламне оголошення, де шукали людей для роботи, будівництво, теслярство тощо. Ти пишеш коментар під цією рекламою, і тобі надсилають анкету в WhatsApp.
ese tiempo llegué, llegué primero.
Ця реклама була про роботу в Росії.
Había afición ese tiempo fue el pueblo. Si si hay alguna que puede salvarme,
Якби я побачив рекламу з іншої країни типу Сполучених Штатів чи ближчих країн, і була б можливість обирати, тоді б я поїхав в іншу країну, але я побачив рекламу з Росії.
yo lo aceptaría con, con mucho gusto. Es decir, que no había mucho contacto eh, eh, escrito, porque te mandaba el formulario y tú le dabas enviar.
Зі мною небагато контактували, тобі надсилають анкету, ти відправляєш заповнену, потім фото паспорта.
Le dabas el formulario y le dabas enviar. Entonces ya ellos te pedían con, con, con letra una, un pasaporte.
Тому неможливо було зрозуміти, чи зі мною спілкувався росіянин, чи іспанець, чи латиноамериканець.
Es decir, que no había mucho contacto, tú no podías definir si era ruso, si era español, si Latino.
Кубинець заповнив анкету в січні двадцять четвертого року. Потім швидко продав свій телефон, щоб оплатити дорогу з рідного Гуантанамо до аеропорту в Матансасі. Представники компанії, з якою він спілкувався, нібито з приводу найму на роботу, назвали номер рейсу, на який він мав сісти.
Скільки коштував шлях до Москви з Куби?
Я не платив.
No, no conoce a la compañía.
Тобто ви не давали цій компанії взагалі грошей до свого приїзду в Москву?
No.
Чи вас хтось зустрічав?
Так, так, там був іспанець, який показав мені фото мого паспорта.
Y él nos lleva a Rostov. En el camino nos dijo, no, no, no se preocupen, ustedes, todo va a estar bien, no se preocupen.
Це була та людина, яка мене забирала з аеропорту.
Nunca se nos habló de guerra.
Він показав документи мої та чотирьох інших кубинців, які були зі мною в літаку, посадив нас у свою машину і відвіз у Ростов.
En ningún momento se habló de guerra. Él lo que nos decía era que no se preocupara, nos compró alimentos, el, cam- camino era un poco, era, era camino largo.
По дорозі він нам казав, щоб ми ні про що не хвилювались, що все буде добре.
Nos compró alimentos, nos compró cosas, no se preocupe.
Він ні слова не сказав про війну.
Siempre nos decía que no nos preocupáramos, que todo iba a estar bien, que todo iba a estar bien hasta que llegamos a Rostov.
Дорогою купив нам їжі. Дорога була довгою. У Ростові нас залишили на складі.
En Rostov nos, nos dejaron en un depósito.
Потім, за словами кубинця, він підписав контракт, що був російською мовою, бо все ще думав, що працюватиме на будівництві. Натомість його повезли з Ростова до окупованого українського Донецька.
Cuatro cubanos, conmigo cinco.
Там були ще чотири кубинці, зі мною п'ятеро, і вже тоді я почав розуміти, що відбувається.
Y ya no me ponen al tanto de, de, de por qué yo estaba ahí y qué yo hacía ahí.
Нам видали шолом та спорядження, ми відмовлялися.
Ahí ya no van, eh, ya ahí nos van dando eh, casco, eh, material de guerra.
Почали бунтувати, ми цього не хочемо, ми не для цього сюди приїхали, ми не хочемо стріляти.
Nosotros empezamos a hacer como que un rechazo ahí, como una revuelta.
У мене ніколи не було військової підготовки, я не знаю, як користуватися зброєю.
Como que no queríamos porque nosotros no vinimos a eso, nosotros estábamos indignados, no vinimos a tirar tiros, no, nosotros no sabemos, yo nunca tuve carrera militar, yo no sé nada de utilizar armas, pero bueno, ellos insistían en que sí y daban uniformes, daban casco, que salir, que teníamos que, eh, eh, teníamos que salir con las armas, teníamos que, que tirar, porque Ucrania lo estaba, eh, lo, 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 iba, si nos quedamos ahí, Ucrania iba a tomar el lugar y nos iban a matar.
Вони наполягали, що ми маємо це робити. І якщо ти відмовлявся, тебе били. Проходив день і тебе позбавляли сніданку, забирали обід, і ти залишався без їжі. Ми відмовлялися робити те, що вони хочуть, і вони таким чином нас карали. Увесь цей час вони тиснули на нас, казали, що ми маємо вийти на поле бою, взяти зброю, маємо стріляти, тому що українці прийдуть і вб'ють нас.
В перших числах березня кубинець таки вийшов на завдання. За його словами, мав передати зарядний пристрій суміжному підрозділу, але їхня група потрапила під обстріл. Російський військовий, за яким мав йти Даріо, як і інші, втік.
Si murieron, si quedaron vivos, o dónde están, no sé.
Чи вони загинули, чи живі, я цього не знаю. Ось так, як я зараз споряджений, так мене і взяли в полон.
Fui sin chaleco. Así como usted me ve ahora, fue que me cogieron.
Я ніколи не готувався до війни, я нічого не знав про війну.
No, no tenía conocimiento de guerra, yo nunca me había alistado para la guerra.
Проте, глибше вивчаючи тему вербування кубинців до армії Р Ф, стає очевидно, не всі були жертвами обману чи примусу. Дехто свідомо вирушив до Росії, маючи чітку мету – воювати проти України.
Я би тут виділила два аспекти. Перший – це, звісно, ті, хто мають економічну мотивацію. Справді, через низькі зарплати, через низьку купівельну спроможність і реальну нестачу продовольства є бажання заробити грошей. Другий момент – це ідейні. Ну, давайте не забувати, що російська пропаганда, ну, вона, власне, вкорінилася тут ще десятиліття назад.
Журналісти «Схем» отримали від джерел у Зе Ес У копію документів декількох кубинців у складі російських підрозділів. Один із них – тридцятивосьмирічний Хуліо Пелаес.
Перед відправкою до Росії наприкінці вересня двадцять четвертого року кубинець заповнив анкету, в якій одразу вказав свою мотивацію.
Я вважаю це обов'язком кожної вільної людини, яка ненавидить нацистів.
Також в анкеті кубинець зазначив, що має лише десять класів освіти. двадцять років тому служив в армії на зенітній базі. Потім працював в готелі та ніколи не виїжджав за кордон. Як саме Хуліо потрапив до армії Р Ф? Журналісти віднайшли його сторінку ВКонтакті і побачили такий пост.
Я кубинець, живу в Гавані, Куба. У мене немає грошей, щоб купити квиток на літак. Для кубинців це занадто дорого. Це все, що мені потрібно – квиток на літак, а не готівка або будь-яка інша допомога. Я хочу доїхати до Москви і з'явитися у будь-який призовний центр. Будь ласка, і дякую.
А вже наприкінці жовтня кубинець публікує фото з військовим спорядженням із зет-символікою, нашивкою «Куба» та паспортом Р Ф. Інший кубинець, анкету якого схеми також отримали в своє розпорядження, приписаний до російської військової частини двадцять дев'ять триста двадцять вісім. Цю ж В Ч раніше в українській військовій розвідці називали місцем служби непальських найманців. Тож, вочевидь, частина, створена у двадцять другому році, може бути центром приписки багатьох іноземців в армії Р Ф. У двадцять третьому році ще двісті кубинців підписали у Тулі контракт на службу в російській армії. Про це свідчать копії їхніх паспортів, опубліковані в минулому році розслідувачами «Інформнапалм». Це був дамп пошти одного з російських майорів, зламаний гакерами кіберспротиву.
Based on the passports which Ukrainian hackers managed to obtain, based on our own information inside Cuba and the many videos we have seen, and the passport information and some of the Cubans who died fighting, that there may be five thousand Cuban troops on the side of Russia.
На основі паспортів, які вдалося отримати українським гакерам, наших власних даних самої Куби, багатьох відео та інформації щодо деяких кубинців, які загинули в боях, можемо говорити, що на боці Росії, ймовірно, п'ять тисяч кубинських військових. Для цього всього потрібна мережа, яка не могла б діяти без дозволу кубинського режиму.
All that requires a network that could not operate without the permission of the Cuban regime.
Відомство, що видає паспорти на Кубі, називається Міністерство внутрішніх справ.
Additionally, it gives passports in Cuba is called the Ministry of the Interior.
Це те саме міністерство, яке керує спецпідрозділами чорних беретів, які є в Україні.
They're the same ones that run the special forces, the Black Berets who are and are in Ukraine.
Туристам з Куби, адже більшість із них вказували в документах мету візиту саме туризм, обіцяли зарплату близько двох тисяч доларів щомісяця протягом одного року. Проте не всі з них змогли протриматися цей період. Аналізуючи соцмережі згаданих в публікації «Інформнапалм» кубинців, схеми знайшли свідчення про загибель одного з найманців, сорокаоднорічного бійця з позивним Чікі. Схоже, він загинув на Бахмутському напрямку, а нині захоронений під Москвою.
Інший кубинець Алієскі Аначе після приїзду до Р Ф, як і інші бійці, одразу створив сторінку ВКонтакті та почав активно постити. Його фото й вивели схеми на місце проходження служби іноземців. Ось Алієскі в тренажерному залі. Позаду емблема Міноборони Р Ф із написом «Служу Росії». На іншому фото бачимо яскраво синю будівлю у вікні та геотех «Промишлений проїзд». Єдина військова частина біля вулиці Промисловий проїзд у Тулі – це місце базування п'ятдесят першого парашутно-десантного полку сто шостої десантної дивізії. Підрозділи цієї дивізії брали участь у боях за Бахмут. На російських Яндекс-картах ця територія наразі прихована. Проте можемо роздивитись територію із супутника. Ось ці дві будівлі з яскраво синіми першими поверхами.
Ми встановили ще декілька кубинців зі складу цієї дивізії. Це вдалося завдяки тому, що кубинські найманці мають тісну спільноту у соцмережах. Віднайшовши лише декілька сторінок діючих військовослужбовців із Куби в ВКонтакті, далі журналісти вийшли і на інших кубинців, які воюють. Вони публікують фото з позицій і відкрито демонструють проросійські погляди.
Не подходит, no pasará. Россия на Cuba. На друг друга. О, ребята, мы вас любим. Россия наша вторая страна.
Ось один із кубинців обіймається з російськими ВДВшниками та позує зі зброєю. А ось трансформація іншого найманця від яскравого образу до фото в автобусі та написом про дорогу на фронт із побратимами.
Ура! Наша будет победой!
І це не єдиний кубинець, який, схоже, повністю змінив стиль життя. Майже всі встановлені нами військовослужбовці з Куби мають знаки розрізнення саме повітряно-десантних військ Росії. При цьому багато хто залишає на одязі символіку, пов'язану з республікою. Ось і ще один кубинець у лавах російських десантників.
Чики, что написано?
Hasta la vista, baby.
Схоже, до служби в армії Р Ф артилерист Рафаель з позивним Чікі вже звик.
Wow, le he encontrado un gusto especial.
Гречка – это вау!
Aquí hubo un hermano que lo cocinó y me encantó.
Сначала я увидел и сказал: нет, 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 я это есть не стану.
Yo lo veía y decía, no, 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 yo no como eso.
Но когда я попробовал, я сказал ты: ух ты!
Yo no como eso. Dame una latita de carne, yo, yo como.
На особистій сторінці зазначає, що служить з двадцять третього року. Сам себе називає кубинським солдатом штурмового та підривного загону. Полюбляє вагнерівські патчі та селфі з автоматами. В березні двадцять четвертого року Чікі постить світлину біля будівлі з характерними фресками – солдати, парашути, коктейлі Молотова. До серпня в соцмережах Чікі з'являлися фото в компанії інших кубинців з навчань та тульських барів.
Потім світлини з бойових позицій на лівобережжі Херсонщини. Вже наприкінці грудня Чікі разом з іншими військовими армії Р Ф отримав нагороду, що нагадує медаль за бойові отличия, відомчий знак Міноборони Р Ф за так звані відвагу, а також умілі, ініціативні та рішучі дії на фронті. Герой сюжетів пропагандистського телеканалу «Звезда» Чікі вивів нас на його однослуживців, інших громадян Куби, що воюють на боці Росії. А ті, у свою чергу, на невідому раніше локацію, де вони тренуються. Запам'ятайте це фото. Це Чікі навпроти тульського бару «Віно Доміно» із товаришем по службі. Це Одін Рівас. До дві тисячі дев'ятого року працював на Кубі пожежником. У серпні двадцять другого року навіть потрапив в місцеву пресу. Вже маючи невеликий бізнес, він із товаришем добровільно допоміг гасити пожежу на базі супертанкерів у Матансасі. Вже у двадцять третьому році Одін, схоже, також добровільно відправився на війну Росії проти України. Адже кубинець активно постить себе на позиціях та ідеологічну символіку, так звану георгіївську стрічку, патчі групи «Вагнер», триколор, емблему російської розвідки та радянські атрибути. Ми звернули увагу на фото з тренувань кубинця, деякі з них позначені геотегом «Крим». Насправді ж це територія тренувального полігону десантників з тієї ж сто шостої дивізії. Чому Крим? Бо через цю В Ч проходить траса М два Севрюково, це село у Тульській області, Крим. І ми встановили ще з десяток кубинців, які фотографувалися на території цієї В Ч, починаючи від в'їзду на закриту територію. Як, наприклад, Даніель Сільверіо Кастро. Наприкінці вересня минулого року він створив сторінку ВКонтакті і майже одразу запостив фото у формі та у багі, які військові Р Ф все частіше використовують на фронті. Тут же тренувався і кубинець Луїс Даріан. Він запостив кілька фотографій, на яких видно будівлі частини. Інший кубинець, що був на цій тренувальній базі у Тульській області, Цезар Орестес. На Кубі навчався у школі при посольстві Р Ф. Ймовірно, приїхав в Росію у пошуках грошей, адже в січні двадцять третього року зареєструвався в Телеграмі та шукав підробіток в Москві. Вже на початку двадцять четвертого року перебрався в Тулу та почав публікувати світлини у військовій формі. Судячи з облаштування території, на цій базі найманці можуть вчитись штурмувати та утримувати позиції, десантуватись з гелікоптерів тощо. Після навчання у Тульській області кубинців відправляли на окуповані терени України, до Херсонщини, як Чікі з сюжету телеканалу «Звізда», та Донбасу, як Дені Олуго, який відмітився в Бахмуті на третій місяць окупації міста на тлі випалених будинків та нерозірваної російської авіабомби ФАБ п'ятсот. Отже, кубинці у російській армії опиняються масово. Дехто, як Даріо Манфуга, у пошуках грошей на існування та, згідно з його словами, обманом. Дехто, як Алія Скіаначі, Одін Рівас та Денні Олуго, схоже, цілеспрямовано та із захопленням радянськими символами та військами В Д В. Та чи є на це дозвіл уряду Острівної республіки?
Yo no sé
Я не знаю, на чиєму боці Куба. Розумієте, я звичайний громадянин і таку інформацію не володію. Це справа держави. Я не знаю, чи Куба на боці Росії, чи на боці України.
Con Rusia, si Cuba está con Ucrania, no sé decirle eso.
У своїх заявах кубинські посадовці кажуть, вони проти страждань невинних цивільних в Україні, атак на інфраструктуру та вербування своїх громадян на війну.
Куба завжди захищатиме мир і однозначно виступатиме проти застосування або загрози застосування сили проти будь-якої держави.
Каже постійний представник Куби при ООН на екстреній спеціальній сесії Генасамблеї щодо України. Це перше березня двадцять другого року, Нью-Йорк. Але з-поміж закликів до миру він промовляє таке.
Ігнорувати протягом десятиліть обґрунтовані претензії Російської Федерації на гарантії безпеки та припускати, що Росія залишиться беззахисною перед обличчям прямої загрози її національній безпеці, було помилкою. Миру неможливо досягти шляхом облоги або загнання держави у кут.
В цей день, першого березня, російська армія наступає з кількох напрямків та обстрілює десятки українських міст. Харків. Влучання по центральній площі Майдану Свободи. Гинуть десятки людей. Херсон. Початок вуличних боїв. Мешканці намагаються протистояти окупантам. Десятки загиблих. Київ. Атака на телевежу. Просто неба гине ціла родина. Бородянка. Численні удари армії РФ по житлових будинках. Десятки загиблих. В цей же день, крім суперечливого виступу представника Куби в ООН, свою заяву публікує і уряд республіки, де крім закликів до відстоювання міжнародного права мовиться таке.
Неможливо провести суворий і чесний іспит щодо поточної ситуації в Україні. Історія притягне С Ш А до відповідальності за наслідки все більш наступальної військової доктрини за межами кордонів НАТО, яка загрожує міжнародному миру, безпеці та стабільності.
Знайома риторика?
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса и начавшееся военное освоение территории Украины для нас неприемлемо.
Для нас расширение НАТО на территорию Украины является недопустимым.
Мы в очередной раз выразили глубокую озабоченность деструктивным курсом Соединенных Штатов и их сателлитов на расширение НАТО, приближение военных сил и военной инфраструктуры Альянса к нашим общим границам, что ведет к эскалации военно-политической напряженности и не может оставаться без реакции с нашей стороны.
Вже у двадцять третьому році, коли з'явились перші згадки про участь кубинських громадян в армії РФ, влада республіки оголосила, країна рішуче виступає проти найманства.
Ем ве ес виявило і працює над нейтралізацією та ліквідацією мережі торгівлі людьми, яка діяла з території Росії з метою залучення кубинських громадян, які там проживають, і навіть деяких громадян, які проживають на Кубі, до складу військових формувань, які беруть участь у військових операціях на території України. Спроби такого роду були нейтралізовані, а проти осіб, причетних до цієї діяльності, порушені кримінальні справи. Вороги Куби поширюють спотворену інформацію, яка має на меті заплямувати імідж країни та представити її як співучасника цих дій, які ми рішуче відкидаємо.
Кубинська влада підтримує обмін інформацією з російськими колегами щодо цих інцидентів, враховуючи чудовий рівень відносин між обома країнами з метою з'ясування цих подій.
They're speaking out of
Вони говорять одне, а роблять інше. Коли почався скандал, вони зробили це, щоб захистити себе. Вони сказали, що заарештували мережу або групу вербувальників. Ви бачили якісь судові процеси? Судів не було. Більшість з цих людей були звільнені. Знаєте, чому їх відпустили? Тому що вони працюють на режим. Вони оголосили про це лише для піару. І більше нічого не було. У нас є відео, де деякі з тих людей, які були заарештовані першими, повертаються додому і влаштовують вечірку. Це типово для Куби.
That's typical in Cuba.
Тож «Схеми» звернулись до кубинського ем зе ес із запитаннями, якими були результати розслідування справ. Хто саме в Росії причетний до організації нелегальних каналів вербовки кубинців до армії Р Ф? Чи зверталась Гавана до Москви із проханням це зупинити? Як саме кубинська влада протидіє активній участі власних громадян у війні тощо? Редакція очікує на відповідь.
Цей уряд підтримує Росію беззастережно. Цей уряд голосує проти всіх українських резолюцій в Генасамблеї О О Н. Більше того, лідер Куби на прес-конференції з диктатором російським Володимиром Путіним прямо бажав йому успіху в його агресивній загарбницькій війні проти України.
Россия всегда может рассчитывать на поддержку Кубы. Желаем успехов вам и России в проведении специальной военной операции.
Про що можна говорити в таких умовах, коли нашій країні лідер Куби бажає загибелі?
Чи Україна якось зверталась до Куби за поясненнями?
Це, знаєте, як в цьому прислів'ї, я вже ні на що не сподіваюся, ні в що не, не, не вірю. Як не зверталися, наскільки мені відомо, тому що це, ну, не має сенсу. Це відверто ворожий, ворожий уряд і країна, яка відверто недружня до України, не сильно, можливо, там, мабуть, щось станом на зараз, на зараз зрушити в цих відносинах. Це не про відсутність контактів, це про те, що аргументи України навряд цей уряд почує, враховуючи те, наскільки вони на стороні Росії.
Крім очевидних економічних причин, чому кубинський уряд обрав саме бік Росії, а не України, щонайменше у повномасштабній війні?
Ми бачимо багато випадків, коли на основі антиамериканізму е, чомусь політики, окремі якісь уряди, режими вирішують зблизитися з Росією. Мабуть, вони бачать в Росії якусь силу, яка протистоїть Америці, але це глибоко хибно. І у Росії антиамериканізм вдаваний. Росія переслідує свої агресивні цілі і антиамериканізмом прикривається від звинувачень. І це не лише наше ставлення до Куби, це ставлення до всіх режимів, які на основі антиамериканізму починають знову ж таки солідаризуватися з воєнними злочинами.
Як ви думаєте, навіщо ви російській армії?
Realmente no sé decirlo.
Я не знаю, нам цього ні разу не пояснювали, нічого такого не говорили, ні мені, ні іншим кубинцям, які там були.
Nunca nos lo explicaron, nunca nos lo dijeron, nunca, nunca no, no. Ni a mí ni a los otros cubanos que estaban, que estábamos ahí.
Ми не знаємо, чому Росія зацікавлена в тому, щоб залучати до війни іноземців, чи в тому, щоб залучати саме кубинців до цієї війни.
No tenemos conocimiento por qué Rusia está interesado realmente en extranjeros o está interesado realmente en cubanos en la guerra.
Як ви думаєте, хто має вас обміняти? Яка країна?
Yo, yo no, no, no deseo ir a Cuba.
Я не хочу на Кубу, не хочу їхати на Кубу.
Yo no quiero ir a Cuba.
Тобто ви б хотіли повернутися в Росію?
No, eso no lo decido yo. A veces se habla de una organización que quiere, quiere rescatar yo.
Цього не хочу. Можливо, якась організація могла б мене врятувати. Це було б дуже добре.
Yo creo que, que para mi criterio sería una gran opción porque
На цьому все. З вами були «Схеми», проєкт розслідувань Радіо Свобода. До зустрічі!